Чотири міцних пива з витримкою в дубових бочках презентувала київська пивоварня «Varvar». Одразу хочеться розказати про ці два релізи з ніжними такими блакитними етикетками, тому що це будуть колаборації з SvarZavar. Це такий невеличкий домашній проєкт, який спеціалізується на диких елях та який наразі є топ-1 в Україні по версії Untappd, що, погодьтесь, дуже не кисло. Почнемо з цього пива з Blossom Series, воно називається Blueberry, і це пиво, дріжджі для яких Костянтин збирав з квітучої лохини в селі Літки біля річки Рать. Тобто він десь знаходив якісь локальні дикі дріжджі, розвивав цю культуру, і потім от саме цими дріжджами зброджувався цей дикий ель. Якщо не помиляюся, такий пшеничний дикий ель в бельгійському стилі має бути. Але можете мене виправити, бо не дуже чітко пам'ятаю. Наступне пиво буде не менш цікавим. Це буде вже Теруар серія, це буде Київ 2025. І дріжджі для цього дикого елю Костянтин збирав біля русанівських садів, точніше в русанівських садах з квітів та дерев, які цвіли навесні 2018 року прямо біля берегу самого Дніпра. Це прям теж така дуже локальна та цікава нішева історія. А тепер переходимо до іншої половини пива і будемо починати з барлівайну. Це у нас буде чергове продовження їх барлівайну Солідол, точніше його бочкової лінійки. На цей раз це буде в нас витримка в бочках з-під Highland Whisky, шотландського віскі, яке називається Benrinnes. Це буде такий міцний, цікавий, солодовий, такий потужний з відтінками міцного алкоголю ель. Мені здається, що це пиво буде цікавим, тому що всі солідолу у Varvar отримують дуже високі рейтинги, причому навіть не тільки в Україні, а й в Європі. І, до речі, це пиво воно було презентовано на фестивалі Міккеллера, якщо я не помиляюсь. А далі давайте переходити до фінальної пляшки. Це в нас буде Lost Summer 2025. До речі, мені трапилась пляшка з дуже гарним номером. Це номер 222. І це в нас буде так само дикий ель, який буде йти з додаванням вишень. Вони його варять, ну, плюс-мінус вже регулярно, це, мабуть, їх третій реліз. Попередній я пив, і мені прям дуже подобались такі цікаві, вишневі, такі дуже глибокі, класні нотки були. Що ж, в цілому бачимо, що такий доволі різноманітний цей дроп і дуже багато цікавого пива презентувала саме бочкового пивоварня «Varvar». Тому якщо вас цікавить щось таке прям цікаве і вишукане, або, наприклад, для себе, або на подарунок, то можете завітати на сайт Varvar та спробувати.